Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую, чому чоловіки? Запам'ятайте це слово, які не стали на облік у років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну судово юридична газета. Чоловіки 17 років У вас взагалі це якось. Коннектице. Ну, я якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років. Ну я взагалі не розумів не то, що як жити ні до чого взагалі не понімав, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені вообще, хто мені подобається, не подобається. Це ну це діти, Це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно, бо реально, от по. по... Власному досвіду і досвіду друзів після 30 як це здріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово запов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвони. І реально, ці останні дзвони в цьому році, ну, 26-му, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Тому можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо. Останні перші дзвоники, такі ми, як ми звикли бачити, як раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумієте на яку. На жаль, що про це думаєте, заходьте в коменти, поспілкуємося.